Солдат Власюк Василь Васильович за позивним Влас. Був жителем міста Сарни. Після закінчення місцевої школи навчався будівельній справі у вищому професійному училищі номер 22 міста Сарни. Вищу освіту здобув у Національному університеті Державної податкової служби України. За своє життя працював у різних напрямках від будівельних робіт, виготовлення пластикових вікон до заняття підприємницькою діяльністю. Любив рибалити. І мрія була у нього збудувати дачу із власним ставком та великим садом. Мав добре серце. Рідні згадують, що Василь умів вислухати та щиро підтримати кожного, хто до нього звертався за порадою. А ще Василь Васильович щиро любив свою державу і з перших днів повномасштабної війни став на захист її землі та народу. З 25 лютого 2022 року Власюк Василь служив на посаді гранатометника в лавах 104-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Життя героя обірвалося в ході ведення бойових дій 20 лютого 2024 року на Харківському напрямку. Вдома на воїна чекала найближча родина – батьки, дружина, донька та два брати.